Скільки воєнних злочинів вже скоїли російські військові в Україні? Які це злочини і яка кількість зафіксована на Херсонщині? Чи покарають винних у скоєнні воєнних злочинів росіян і безпосередньо Путіна? І коли це станеться? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. З початку повномасштабної війни зареєстровано більше ніж 68 тисяч воєнних злочинів російських військових і 952 факти застосування заборонених засобів ведення війни. Про це на брифінгу 23 лютого повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. За його словами, реальна кількість злочинів набагато вища, оскільки немає доступу до територій, які досі в окупації. Генпрокурор зазначив, що знищення цивільного населення України – навмисна стратегія Росії. Вона включає вбивства, тортури і сексуальне насильство, які вчиняються щодо тих, хто ідентифікує себе як українець, а також депортацію дітей, обстріли критичної інфраструктури і інше. Андрій Костін повідомив, що загалом зареєстровано понад 2600 воєнних злочинів проти дітей, серед яких загибель або поранення дітей, факти збройного нападу на установи та заклади для дітей, а також факти примусової депортації або викрадення. На Херсонщині розслідують понад 11 тисяч воєнних злочинів, розповів Андрій Костін.
Повідомлено про підозру 16 особам. До суду направлено 4 обвинувальні акти стосовно 6 осіб. У Херсоні та звільнених районах області попередньо підтверджено існування 10 катівень. Зафіксовано факти викрадення або зникнення 1232 осіб. Ми пам'ятаємо, Херсонщину ми звільнили пізніше. Зараз там правоохоронці, прокурори працюють в дуже складних умовах.
Херсонська обласна прокуратура повідомила про підозру військовослужбовцю 34-ї окремої бригади 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу Росії у порушенні законів і звичаїв війни. Про це 24 лютого повідомили в Офісі Генерального прокурора. Зазначається, що військовий залякував жителів Бериславського району та ґвалтував місцеву жінку. За даними слідства, підрозділ підозрюваного з кінця березня 22-го року контролював територію Бериславського району. Військові Росії проводили рейди по домівках, принижували і залякували місцевих жителів.
В офісі генерального прокурора повідомили, що під час таких рейдів підозрюваний російський військовослужбовець прийшов на подвір'я місцевої жительки. Погрожуючи розправою їй та її дитині, підозрюваний здійснив акт сексуального насильства, тримаючи біля жінки ніж. Надалі він без згоди постраждалої почав проживати в її будинку, погрожував розправою над дитиною і гвалтував. Також Офіс генпрокурора зазначає, що Херсонська обласна прокуратура стала першою серед регіональних прокуратур, яка здійснює процесуальне провадження у справі про сексуальне насильство на війні із урахуванням інтересів постраждалої та захисту персональних даних. Начальник управління з організації розслідування злочинів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, Офісу генпрокурора Ірина Діденко у коментарі новинам Приазов'я розповіла, які дії належать до категорії сексуального насильства під час війни.
Сексуальне насильство – це не лише класичне зґвалтування, так? Це різні види сексуального насильства, в тому числі каліцтво статевих органів, це примусове оголення, це спільне утримання чоловіків і жінок, їх дуже багато. Насправді їх визначених 14 видів Женевськими конвенціями, а також ще є так інші, відсилка на інші, бо їх справді багато проявів. Дуже важливо розуміти різницю в контексті війни. Чому? Тому що в першу чергу під час війни це не про якесь задоволення своїх потреб, а це про знищення, це про знущання і про знищення моральної людини. І це важко, тому що потім все життя з людиною ця історія залишається.
Ірина Діденко зазначила, що загалом зафіксовано 156 фактів сексуального насильства під час війни. Більшість із них у Херсоні – 65 випадків, у Запорізькій області – 6. Втім, реальна кількість таких злочинів набагато більша.
Коли заходить російський солдат, що відбувається? Перші дні це просто класичні там зґвалтування, знущання, знищення українців. А далі ми бачимо інші гендерно обумовлені речі, такі як катування із таким же, знаєте, якимось застосування таких методів, як кожен день вони це роблять. Да? Тобто електрострум по геніталіях і тортури, тортури, тортури. Третій вид, який ми бачимо, що після цього вони починають за гендерною ознакою забрати з сімей жінок, дівчат, матерів, дітей, власне, жіночого роду, і теж їх тортувати, таким чином передавати привіти нашим захисникам або нашим правоохоронцям, які далі захищають нас. Тобто, до чого я веду, що воно не зупиняється, знаєте, немає там якоїсь форми сексуального насильства і далі все затихло. Ні, далі все більше і більше воно проявляється. От останньою нашою постраждалою недавно спілкувалася, такі тортували ось в середині січня 23-го року. Тобто їй просто вдалося з окупованої території виїхати зараз на безпеку.
Насильству піддавалися як жінки, так і чоловіки, і діти, каже представниця Офісу генпрокурора.
Кожна історія, повірте, жахлива, ну чесно. Як не по кілька, не знаю, тижнів гвалтували, то до 10 чоловік одночасно. Ну, це страшні історії, насправді. І коли командир дає вказівку гвалтувати, ну, і коли за стіною дитина і мама розуміє, що відбувається з їхньою родичкою, ну, це жахливі речі.
Втім, правоохоронцям вдається ідентифікувати деяких російських військових, причетних до скоєння таких злочинів, зазначила Ірина Діденко.
Зараз ми можемо говорити вже про 7 повідомлень про підозру. Є напрацювання і будуть ще підозрювані. З них ми вже 4 обвинувальних акта до суду передали і один вирок 12 років позбавлення волі ми маємо. Але це вирок все ж таки in absentia, тобто заочне засудження без фізичної присутності військового. Але знову ж таки ми відштовхуємося від бажання постраждалої особи. Якщо вона готова йти в суд, якщо вона хоче сатисфакції в такому вигляді, ми йдемо і доводимо вину цього злочинця. Ну, як мінімум, нам це дає те, що він не зможе виїхати з своєї навіть Російської Федерації, да, і буде в тюрмі під назвою Російська Федерація знаходитися.
Представниця Офісу генпрокурора додала, що нести відповідальність за скоєння сексуального насильства мають не лише виконавці, а й їхні командири.
Це від 8 до 12 років позбавлення волі національним законодавством. Але знову ж таки, як правило, ці злочини завжди вчиняються в контексті інших, тобто цьому передує пограбування, це може пов'язано бути з вбивством, да, тих, хто захищає постраждалу особу від такого виду знущання. Там вже інший вид покарання, там вже до довічного позбавлення волі. Але це ми говоримо, якщо ми говоримо про національне законодавство. Є ще інший вимір, це Міжнародний кримінальний суд, до якого ми всі прагнемо і збираємо якраз таки прозорі докази для того, щоб довести вину не тільки виконавців, так, а тих командирів, і в першу чергу перших осіб держави Російської Федерації, які ми розуміємо, що не тільки толерують воєнні злочини, а й дають наказ на їх вчинення.
Російські військові і силовики захопили, тримали у полоні та катували щонайменше 76 працівників правоохоронних органів Херсонщини. Частину із них окупанти вивезли на лівий берег області та до Криму, які залишаються окупованими. Про це журналістам Бігус.Інфо розповів керівник відділу протидії воєнним злочинам Херсонської обласної прокуратури Андрій Коваленко. Йдеться у матеріалі, опублікованому 13 лютого. А тим часом Служба безпеки України 27 лютого повідомила, що спільно з Державним бюро розслідувань затримала колишніх очільників російської катівні у Херсоні. Зокрема, серед затриманих колишній заступник начальника місцевої виправної колонії, який під час окупації міста підтримав російських загарбників, йдеться у повідомленні.
За даними слідства, перебуваючи на посаді, він організовував незаконне утримання викрадених українців у камерах російської в'язниці. У застінках до потерпілих застосовували психологічний тиск, тортури і погрози вбивства. Таким чином, загарбники намагалися виконати вказівку Кремля щодо придушення руху опору у регіоні, заявили в СБУ. Одні з тих, кого російські військові незаконно тримали у місцях несвободи у Херсоні, місцеві жителі і волонтери Ольга та Валерій. Ось що вони розповіли новинам Приазов'я про своє затримання.
Открываю ворота, получаю прикладом в голову, начинают сразу же пинать, замотали полностью скотчем як улитку, просто по рукам и ногам, ну и на мене зверху еще селя. Начали тут же, там, прям на ходу, двое полетели в дом, кто в доме, что там, как, там.
З автоматами військові перші заходили.
Перші залетали військові, именно військові. Потом уже заходили уже по цивильной одежде, уже такие эти, бобики их.
Ну да, в них були балаклави, обличчя було закрите.
Просто открывается калитка, тебе набивают пику, тебя вяжут, не дивятся, что ты там в очках, там не в очках, пофигу, там тебе закрутили, там скотчем смотали, сверху по тебе еще попрыгали, а ты еще что-то там бурчишь, еще сверху добавили.
При цьому співалися українські пісні, тому що їх було дуже багато, і сусіди розуміли, що щось відбувається. І щоб не звертати таку увагу, вони почали співати пісні, нібито це гулянка якась, да, там, типу, ну, приїхали друзі, і ми там відпочиваємо, все інше.
Ну, якобы тут гулянка.
Пані Ольга показала нам, де саме її утримували у катівні.
З правої сторони, отут зверху, там стояла камера, яка весь час все записувала, всі наші, да, дії, що ми тут знаходились.
Ну, там отверстие там
А з цієї сторони, з лівої, тут стояла стілець дерев'яний і маленький металевий. До речі, тут на стіні залишилися мої позначки, це я дряпала.
Які самі можете показати?
Ось отак, ось вона дирочка. І ще отут десь внизу було. А, от ще друга. Світло завжди тут було включено, його не дозволялося виключати. Один раз я боліла дуже сильно голова, я виключила світло, але із-за того, що тут висіла камера, яка знімала весь час нас, то одразу відреагували, прийшли, побили і включили світло, сказали, що більше такого я не робила. Чому я запам'ятала п'ята? Тому що цифра 5 так і тут і була намальована. А з цієї сторони був сміття у нас. Ось, і були різноманітні такі, знаєте, як вірьовки, чим зав'язували людей. А мене не зав'язували, я тільки знаходилася в цій камері і переміщалася. Тут з цієї сторони є дирка внизу, І тут. І за чого було дуже сильно чутно, що відбувається в сусідніх камерах. З цієї сторони також тримали просто звичайних людей, а з правої сторони вже відбувалися самі процедури. Тобто там вже людей мучили, допрашували.
Пана Валерія російські окупанти утримували протягом місяця з 27 серпня до 27 вересня.
К этой батарее, вот тут вот в этом участке я провел месяц с хвостом. Был пристегнутый вот к этой трубе. Первые 3 дня меня держали, я вот там вот просто лежал мешком, потому что меня заносили и просто кидали. Потом, когда уже начал немножко больше-меньше рухаться, начали пристегивать уже сюда. А в соседней комнате сидела Лена Наумова. Потому что еще кусок коллиматора, не свети в очи, он там есть розовый с зеленым половинка. Вот такой коллиматор был у хлопца здесь, который он, когда его выпускали, он его оставил, ну, потому что ему ничего не разрешили. Я его напополам разорвал, передал Титоньке кусок, а кусок остался тут, хотел передать Ольге, но мне не разрешили это сделать.
Нагадаємо, Офіс Генерального прокурора України разом із міжнародними партнерами веде розслідування злочинів, скоєних російськими військовими, за трьома головними напрямками. Це злочин агресії, злочин геноциду та воєнні злочини. Із 17 по 24 лютого у Гаазі відбувся неформальний трибунал над президентом Росії Володимиром Путіним за злочини, які були скоєні починаючи з 24 лютого 2022 року. Як повідомляють медіа, метою цього процесу була підтримка ідеї про те, що має існувати повністю уповноважений суд для розгляду звинувачень. У неформальному судовому процесі йшлося про реальні вбивства, позбавлення волі, катування, зґвалтування, примусові переміщення і насильницькі зникнення. Справу розглядали троє суддів. Це колишній суддя Конституційного суду Південної Африки Зак Якоб, колишній посол США з особливих доручень із питань воєнних злочинів в управлінні глобального кримінального правосуддя Стівен Реп, юрист і консультант з міжнародного права Прія Пілай, яка також працювала у міжнародному трибуналі щодо колишньої Югославії. Зазначається, що символічний суд базується на принципах Нюрнберзького процесу. Одним із тих, хто свідчив у цьому процесі про злочини російських військових, був генеральний директор і художній керівник Херсонського театру імені Миколи Куліша Олександр Книга.
Мене теж викрадали російські військові, коли я був під час окупації в Херсоні. Тримали мене, правда, недовго, мене відпустили ввечері, але потім через день ще раз захотіли зі мною зустрітися, знову приїжджали на розмову. І вже після цієї другої розмови я зрозумів, що мені потрібно якимось чином вибиратися з окупації, і мені вдалося сім'єю вирватися.
У неформальному трибуналі свідчили і жителі інших регіонів України, розповідає митець.
Там були з Маріуполя, там були з Бучі, З різних міст, кияни. І я коли почув те, що взагалі творили ці нелюди, те, що відбувалося, там, наприклад, чоловіку з-під Києва, коли він повертався, вивіз дружину, просто повертався до Києва додому, його витягли з машини, зупинили, наділи мішок на голову і допитували його тиждень, йому відрізали пальці, він відморозив ноги, його потім просто викинули в ліс, і він би, мабуть, помер, якби ще не, що викинули його ще з одним в'язнем, і той допоміг йому якимось чином вибратися. Це просто от моторошно це все слухати. Я вроді чоловік, але, ви знаєте, без валер'янових капель просто неможливо це було. Там були свідчення теж чоловіка з-під Києва, на будинок якого просто в селі, в Мирному, де нема жодної військової частини, російські літаки скинули бомбу і загинула вся сім'я.
Про злочини російських військових розповідали і маріупольці, каже Олександр Книга.
З Маріуполя чоловік розповідав, що вони кілька тижнів там були під цими обстрілами, переїжджали з однієї домівки там в іншу, потім жили в підвалі багатоповерхівки, а потім все-таки не витримали і хотіли від'їжджати. І коли вже машина стояла в дворі, коли вони сім'єю вибігали із під'їзду, першою вибігла дружина з дітьми, потім син, і він повинен був вискакувати, щоб вже сісти за руль і їхати. Але в цей час прилетів снаряд, і знову ж таки, а ще мама була його. І дружину з доньками вбило зразу, маму поранило, її просто вкинуло в під'їзд, уже вона горіла навіть на ній одежа, і поранило сина. І от він, поховавши десь там у дворі дружину з доньками, просто вивозив сина через 20 блокпостів, а він поранений, це весь час допити, весь час зупиняли, роздягали того сина, думали, що це він вивозить військовослужбовця, а він просто молода людина. Ну, я ж кажу, і таких свідчень, ну просто, просто неймовірна кількість.
Адвокат, який працює із постраждалими від воєнних злочинів українцями і брав участь у неформальному суді у Гаазі, Юрій Білоус, розповів новинам Приазов'я, що злочини російської армії проти цивільного населення України носять масштабний характер.
Це злочини проти цивільних об'єктів, це порушення правил війни щодо там неможливості і захисту об'єктів, які належать до цивільних об'єктів, які також використовуються людьми, які також функціонують задля людей. Наприклад, коли ми говоримо про електростанції, чи про будинки шкіл, чи про будинки, чи про якісь медичні заклади, чи просто про якісь будівлі, які використовуються для торгово-розважальних центрів. Ми говоримо про вбивства, про різні типи вбивств, що, до речі, дуже важливо, тому що є вбивства ті, от люди, з якими я працював, це люди, які втратили, наприклад, в Бородянці, я працював з двома сім'ями, одна втратила 5 людей, друга сім'я втратила 3 людей. Це був результат удару авіабомби по багатоквартирному будинку в Бородянці. Якщо ми говоримо, наприклад, про Бучу, я працював з жінкою, чоловіка якої 69-річного Дідуся, можна сказати, вбили, коли він просто вийшов з підвалу і хотів подивитися, що там відбувається на вулиці, тому що розбивали вікна в його збудованому будинку приватному. Тому його вбили безпосередньо пострілом.
Російські військові розцінювали загрозливими для себе людей, які тримали вдома українські прапори, каже адвокат.
Я працював з людиною, в якої було знайдено в будинку такі, знаєте, сувенірні тарілки з Шухевичем, Бандерою, Коновальцем. То, звісно, цю людину потім по всьому регіону, там біля цього села, розшукували як екстреміста. І зараз я не шуткую, а навіть були обяви, що розшукується такий екстреміст, і його фотографії показували на всіх блокпостах, його дуже хотіли спіймати. Тому злочини проти безпосередньо людей – це і вбивства, різні вбивства, це і тортури, різні тортури при різних обставинах.
Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський 22 вересня створив робочу групу на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, яка займатиметься питанням створення спеціального міжнародного трибуналу щодо притягнення до відповідальності винних в агресії проти України. Юрій Білоус зазначив, що саме за злочин вторгнення Росії в Україну має відповісти російська влада, зокрема Володимир Путін.
І, звісно, це президент Росії, це міністр оборони, це члени Ради Федерації, члени Ради безпеки. Звісно, це стосується також і Білорусі. Тому цей трибунал повинен бути створеним в першу чергу, розглядати злочин агресії, тільки злочин агресії, тому що Міжнародний кримінальний суд розглядає питання воєнних злочинів, геноциду і злочинів проти людяності. Організація Об'єднаних Націй – це єдина в світі світова організація, яка об'єднує всі країни світу, і це можна буде вважати тим, що світова спільнота сказала своє так на створення трибуналу, тобто його можна вважати таким трибуналом зі спеціальним статусом, статусом міжнародного трибуналу, і на підставі цього там можна буде судити навіть президента іншої країни. Звісно, нас цікавить президент Путін. Коли це буде створено, це питання дипломатії, це питання політики, ну і, звісно, там вже після цього це питання правового характеру, де він буде функціонувати, як він буде функціонувати, хто його буде спонсорувати, як набирати суддів, кого конкретно там судити, за який період часу, чи лише з 24 лютого, чи, звісно, нам потрібно, щоб це був трибунал, який розглядав би питання щодо 2014 року, першочергового акту агресії щодо Республіки Крим.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.